Стрільба за допомогою кільцевого прицілу, який розташований горизонтально. Успіх стрільби по шахедам залежить від того, наскільки особовий склад навчений користуватися прицільними засобами. Зазвичай інтуїтивний вибір випередження призводить до пропуску цілі. Тож розглянемо горизонтально розташований кільцевий приціл і як ним користуватися. Щоб успішно прицілитися, потрібно визначити курс польоту цілі. Це уявна лінія, продовжена по поздовжній осі фюзеляжу, що характеризує напрямок руху. Підводячи приціл до цілі, необхідно сумістити центр прицілу з уявною лінією курсу цілі. Кожному кільцю прицілу відповідає швидкість цілі, тому завчасно ознайомся з градуюванням прицілу і відповідністю кожного кільця та швидкості. Випередження за швидкістю виконується наведенням на ціль відповідного кільця до швидкості цілі, зберігаючи суміщення центру прицілу з уявною лінією курсу цілі. Знання точної швидкості цілі – запорука точного пострілу. Завжди уточнюйте цю швидкість. При правильному прицілюванні за курсом і швидкістю кулі по балістичній траєкторії попадають у випереджену точку. При веденні вогню необхідно постійно тримати ціль в точці прицілювання. Випереджена точка автоматично буде зміщуватися. На практиці точна відповідність швидкості цілі та швидкості кільця буває рідко, тому точку прицілювання за швидкістю вибирайте пропорційно до найближчого кільця. Прицілюйтеся по уявному кільцю пропорційному швидкості та зберігайте напрямок курсу цілі в центр прицілу. Потренуйся вибирати точку прицілювання для такого випадку. Супроводження цілі під час стрільби автоматично підтримує випереджену точку. Безперервне супроводження – запорука влучання. Якщо ціль летить назустріч, вибирайте точку прицілювання у нижній половині прицілу. Стрільба виконується з безперервним супроводженням цілі. Якщо ціль летить навздогін, вибирайте точку прицілювання у верхній половині прицілу. Не забувайте про наведення за курсом і швидкістю. Існує декілька правил коригування вогню, якщо траси відхиляються від цілі. Траси, що відстають за курсом цілі, коригуйте зміною точки прицілювання на уявне кільце з більшою швидкістю.
Траси, що випереджають курс цілі, коригуйте зміною точки прицілювання на уявне кільце з меншою швидкістю. У площині стрільби коригуйте зміну точки прицілювання у зворотний бік відхилення трас на величину цього відхилення. На малих дальностях та великих кутових переміщеннях важко реалізувати безперервне супроводження цілі, тому використовуйте стрільбу завісами. Вогонь завісами – це винос точки візування вперед по курсу руху цілі на початку черги та закінчення ведення вогню позаду цілі. Не забувайте утримувати ствол у нерухомому положенні, доки ціль не пройде ділянку курсу, що обстрілюється. Величина винесення точки прицілювання та моменти початку і закінчення черги визначаються величинами радіусів двох сусідніх кілець. На практиці стрільба завісами виконується повторювано у всьому секторі обстрілу до моменту знищення цілі. Вдалого полювання!